Реліз GeForce RTX 5070 Ti, зупинка підтримки PhysX на RTX 50 серії, постачання RTX 5090 збільшиться у найближчі місяці. Вихід iPhone 16e знаменує кінець епохи Lightning та кнопки Home, а Acer оголосила про вимушене підвищення цін на свої ноутбуки через нові тарифи Трампа. Про все це і значно більше вже за мить. Ми ж вітаємо усіх глядачів на каналі GECID.com. Ви дивитесь щотижневий дайджест GECID News, який тепер спробує робити наша команда без Микити, до якого ви так звикли. Життя не стоїть на місці. Сподіваємося, у нас вийде і вам сподобається. Почнемо з того, що 20 лютого нарешті відбувся офіційний реліз відеокарт GeForce RTX 5070 Ti. Основні вендори оперативно оновили свої лінійки. Якщо дуже коротко, то продуктивність новинки забезпечують тепер 8960 CUDA ядер, по 280 текстурників і тензорних ядер, 96 блоків растеризації та 70 прискорювачів трасування променів. Працює це все на частоті до 2452 МГц. Залишилася підтримка GDDR7, яка забезпечує прокачку 896 ГБ на секунду. Рекомендовані ціни повинні бути від $749. Але не на старті точно. У більшості ігрових тестів новинка змагається з RTX 4080, подекуди досягаючи рівня 4080 Super. Початкові поставки цієї відеокарти виявились вкрай обмеженими, що спровокувало збільшення цін та обурення потенційних покупців. У найближчі 6-8 тижнів попит на них кратно перевищуватиме пропозицію. Ну і значно погіршує цю ситуацію ще й зняття з виробництва 40-ї лінійки. А отже і аналогічний дефіцит та зростання цін. Також Nvidia вирішила попрощатися з 32-бітним PhysX разом із випуском відеокарт GeForce RTX 50. А це, друзі, означає, що багато старих ігор, які використовували цю технологію для симуляції фізики, тепер можуть стикнутися з проблемами сумісності або зниженою продуктивністю. Зокрема, такі шедеври, як Mirror's Edge та Borderlands 2 можуть працювати не так, як раніше. Це рішення викликало хвилю обурення серед геймерів, які ще люблять пограти в старі добрі ігри. Чи варто оновлюватися до нових відеокарт, якщо ви любите старі ігри? Це питання залишається відкритим. Можливо, варто почекати, поки Nvidia або спільнота геймерів знайдуть рішення цієї проблеми. Продовжує Nvidia знаходитися в центрі уваги і через серію інцидентів із розплавленими роз'ємами на нових відеокартах GeForce RTX 5090. Користувачі повідомляють, що проблема виникає при використанні сторонніх кабелів, проте аналогічна неприємність може спостерігатись із рідними кабелями від блоків живлення та комплектних розгалужувачів відеокарт. Це викликає серйозні сумніви щодо якості та надійності продукції. І тут проблема полягає не стільки у використанні сторонніх кабелів, як у відсутності апаратного захисту від перегріву та контролю сили струму на стороні відеокарт.
Але є й хороші новини для геймерів. Постачання GeForce RTX 5090 збільшиться в найближчі місяці. Завдяки поліпшенню виробничих потужностей TSMC, Nvidia зможе задовольнити зростаючий попит, зменшивши дефіцит на ринку. А може, Radeon RX 9070 будуть вигідніші за GeForce RTX 50? Це питання хвилює багатьох геймерів та ентузіастів. Раніше в мережі з'явилася інформація, що AMD планує нав'язати конкурентну цінову війну у сегменті масових відеокарт. Однак тепер чутки не підтверджуються, і не факт, що нове покоління Radeon буде настільки привабливим. На стороні Radeon RX 9070 більше відеопам'яті та вищі тактові частоти, що може бути цікаво для тих, хто шукає потужну відеокарту за розумною ціною. З іншого боку, GeForce RTX 50 має більше виконавчих блоків та підтримує технологію DLSS 4, що забезпечує кращу продуктивність у сучасних іграх. Згідно з останніми витоками, ціни на Radeon RX 9070 XT становитимуть близько $750, а на RX 9070 – 650. Ми ж нагадуємо, що такі випуски новин продовжують виходити у тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Тому особисто дякуємо Віктору з песиком на аватарці, Лідії Яриній, сподіваємося, вірно кажемо прізвище, Борису Липі за декілька філіжанок кави на відповідній платформі, а також іншим спонсорам каналу тут. Долучайтеся і ви, а ми за це додатково поділимося з вами майбутніми планами, деякою внутрішньою статистикою і іншими ексклюзивними новинами. Усі посилання для підтримки є у описі під випуском. Тим часом Qualcomm представила нову мобільну платформу Snapdragon 6 Gen 4, яка значно покращує продуктивність смартфонів середнього класу. Процесор забезпечує на 11% кращу швидкодію CPU та має на 29% продуктивніший GPU порівняно з попередником. Крім того, Snapdragon 6 Gen 4 підтримує 5G, Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.4. Завдяки інтеграції штучного інтелекту пристрої на базі цього процесора стануть ще ефективнішими та економічнішими. Це означає плавнішу роботу додатків, кращу якість фотографій та відео, а також покращений ігровий досвід. А 19 лютого Apple нарешті випустила бюджетний, в лапках, звісно, iPhone 16e, який раніше був відомий під назвою iPhone SE 4. Новинку оснащено потужним чипом A18, 48-мегапіксельною камерою Fusion та OLED-дисплеєм при ціні від $599. Він має дизайн, подібний до iPhone 14, та підтримує функції Apple Intelligence. Запуск iPhone 16e також ознаменував кінець епохи Lightning в моделях iPhone. Відтепер Apple не продає нові iPhone з цими портами, оскільки всі офіційно доступні iPhone тепер мають USB-C.
Очікується, що iPhone 16e стане великим джерелом доходу для Apple з прогнозованими продажами понад 20 мільйонів одиниць у перший рік. Це може принести компанії близько 12 мільярдів доларів річного доходу, що значно підвищить її фінансові показники. Свіжий звіт від надійного видання The Elec повідомляє, що OLED-панель для MacBook Pro 2026 року вже знаходиться на стадії прототипування в компанії Samsung Displays. Чи матиме лінійка OLED MacBook подібну ситуацію, залишається питанням. Проте немає сумнівів, що OLED-панелі принесуть безліч покращень для користувачів MacBook Pro, особливо для творчих професіоналів. Крім того, очікується, що MacBook Pro 2026 року зазнає суттєвого редизайну з пріоритетом на витонченість та елегантність. Плюс є чутки, що Apple планує випустити оновлений Studio Display з технологією Mini LED, реліз якого очікується наприкінці цього року. Це приємна новина для шанувальників дисплеїв Apple, адже компанія вже кілька років не оновлювала свою лінійку моніторів. Нагадаємо, що Pro Display XDR вартістю 5000 баксів був представлений майже 6 років тому, а Studio Display за 1599 доларів наступного місяця відзначить третій рік на ринку. Тепер до накопичувачів. SanDisk представила новий SSD Gen 5, який забезпечує вражаючі швидкості послідовного читання та запису до 14,5 тисяч та 14 тисяч мегабайт на секунду відповідно. Цей SSD досягає таких швидкостей, споживаючи лише 7 Вт, що робить його надзвичайно ефективним порівняно з іншими пропозиціями Gen 5. Очікується, що диск буде доступний у місткостях від 512 ГБ до 4 ТБ, коли він вийде у другому кварталі 2025 року. Крім того, нові SSD SanDisk матимуть нагрів на рівні типових твердотільників PCIe 4, а отже, не потребуватимуть монстроподібних систем охолодження. Також SanDisk представляє і нову платформу для бюджетних дисків на основі QLC, яка зберігає підключення PCIe 4.0 з місткостями до 2 ТБ. Вона спрямована на баланс між продуктивністю та вартістю, що робить її привабливим варіантом для широкого кола користувачів. У свою чергу і Transcend вирішила не пасти задніх та представила своє нове бачення швидкого та доступного безбуферного SSD у вигляді моделі MTE 255S з інтерфейсом PCIe Gen 4x4, що обіцяє високі лінійні швидкості читання до 7400 і запису до 6500 МБ на секунду. Цей диск оснащується графеновим радіатором для ефективного зниження робочих температур і не потребує громістких систем пасивного чи активного охолодження.
Ну і закінчуючи тему накопичувачів, варто згадати про новий потужний Micron 4600. Це перший високопродуктивний PCIe Gen 5 NVMe SSD для звичайних користувачів. Він забезпечує вражаючі швидкості читання до 14,5 ГБ на секунду і запису до 12, моделей місткістю 2 та 4 ТБ. Завдяки технології Micron G9 TLC NAND та новому восьмиканальному 6-нанометровому контролеру SMI 2508, цей твердотільник подвоює продуктивність свого попередника та покращує енергоефективність на 107%. Особливо варто підкреслити, що Micron 4600 має нагрів на рівні пересічних PCIe 4 SSD, тому не потребує великих систем охолодження. Тож йде нова хвиля дисків під PCIe 5. І до новин економіки. Перший пішов. Acer оголосила про підвищення цін на ноутбуки з березня на 10% через нові тарифи Трампа. В інтерв'ю The Telegraph представники компанії повідомили, що підвищення цін стосуватиметься всіх категорій ноутбуків, від потужних геймерських моделей до бюджетних. Це рішення викликало подив та занепокоєння серед споживачів, оскільки Acer є одним із провідних виробників ноутбуків у США. Підвищення цін може також вплинути на інші товари, вироблені в Китаї, що посилить фінансове навантаження на споживачів. Представники Acer також зазначили, що компанія розглядає можливість перенесення частини виробництва за межі Китаю, щоб мінімізувати вплив нових тарифів. Інші вендори, такі як Asus, MSI, Gigabyte, HP та Dell, ймовірно, приймуть аналогічні рішення. І наостанок згадаємо про день народження YouTube, який нещодавно відсвяткував своє 20-річчя. Ця популярна відеоплатформа була запущена компанією Google 14 лютого 2005 року. YouTube суттєво змінив життя мільйонів людей, надавши можливість переглядати широкий спектр контенту на різні теми. І він поступово витіснив телевізійні програми та друковані видання, запропонувавши новий формат споживання інформації. Ну що ж, сподіваємося, що вам сподобаються випуски новин оновленим складом у оновленому форматі. Враження і зауваження залишайте у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою, а особливо вдячні тим, хто заохочує робити нові випуски гривнею. Залишайтеся з нами на YouTube, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Все буде Україна!